Нині церква празднує пам'ять святых Афанасія і Кирила Александрійськых. Один із них, первый, Афанасій, приймав участіє на Первому Вселенському соборі у 325 році, коли выступив проти злоучення Арія, да й вообще говоря про Александрійську кафедру і тогочасну древню історію Єгипта, Александрії, чудна Божа земля, на котрій десятки тисяч монахів подвизалися в пустинях, і люди мали з ким общатися і мали приклад, брати з кого приклад. Як і сьогодні каже апостол Павел і послання Первоє Петра также напоминає усім: виділи сте тых пустинників, отці-пустинникы, котрі йдуть у пустиню. Для чого? Вони не тікають од реальності, вони тікали од гріха, щоб укріпити себе, а вернувшись добрым воїном Христовым, помагати другым людям выходити із прірвы гріховної. Ведь і нині чому наші люди канонічної церкви так люблять ходити у далекі путешествія по монастирям? Чому такый любимый для нашої західної частины України Лавра Почаївська? Да вона для нас великоє світло місіонерськых трудів, всіх чудных Божых трудівників на ниві Христовій. І мы не сумніваємося, што проти них така ненависть і бажання їх захватити не тільки ПЦУшникы, но й уніаты підняли голос. Забыли, як вони піщали, коли їх гонив Сталін, тоді вони дуже хотіли, щоб хтось їх поддержав. І православні тоді, і Мукачівська єпархія тоді в 45-му, 46-му році выступила з тым. Правящий архієрей сказав: ніякі гоніння унії не суть законні. Тым більше нам, православным, неприятно видіти не тільки когось, но любого чоловіка, котрого гонять за віру Христову. І каже нині Петро, апостол: і вы, християни, призвані за то, што Христос пострадав за нас. За нас положена велика жертва. Или в другому місці каже Євангеліє: вы куплені дорогов цінов, вы выкуплені, за вас заплачено.
За вас принесена жертва, тож і вы подойміться, бо вам дано приклад, щоб мы так же йшли за слідом Ісуса Христа. А коли мы увиділи, што Він не зробив ніякого гріха, а быв обвиненый в шпіонстві, в предательстві, чуть ли не обвиняли в различных гріхах, пробовали ліпити йому различні злодіянія, не получилося. Навіть при розп'ятті приходили свідкы і казали: «Мы чули, што разори церкву і з трьома днями її восставлю». Він говорив про церкву Христову новозавітну. Вони думали, што говорив, што зданіє зруйнує, а на третій день його підніме. Такый быв рівень клеветы на Ісуса, в принципі, за 2000 років, коли клевещуть клеветникы і нині в судах, рівень клеветы такый же позорный, такый же низькый, як сьогодні кажуть, ниже плінтуса. Доста было одного свідка или лжесвідка, щоб вписати заборону мовы русинської на уровні Конституційного суду. Так то означає, што як і в першому віці за Ісусом, котрый не робив ніякого гріха, каже Петро, і лесті його не было, а будучи злословимый, він не злословив взаємно. Покликає і нас, православных, Бог свідок і народ видить. Мы ніколи не злословили своїх гонителів або лжесвідків. Мы добре знали, што Бог над нами є, котрый їх буде класти на місто. Мы даже молимося: «Господи, не бий їх дуже, бо ведь роблять вони то не от великої мудрості, не от того, што дуже розумні або дуже патріотичні, просто втратили елементарну, просту, доступну віру в Бога, а упавши у атеїзм, не прикрытый сьогодні даже, будучи безбожниками, ну, творять діла безбожників». Він, Христос, гріхы наші сам возніс на дерево, на дерево креста, дабы мы, избавившись од гріхов, жили для правды. Ранами Його мы исцілилися, ранами крестными. Открыло нам двері повернення в Царство Боже як? Через Христову церкву, де Він нам лишив свою кров і своє тіло. Всі люди на світі, котрі не знають Христа, Петро їх називає овці, які блудять у всьому світі, бо не мають пастиря. Но ті, котрі вернулися до пастиря і охранника душ наших Христа, оті вже у числі ізбранных. Цікаво і жінкам, як пише апостол Петро: «А вы, жоны, повинуйтеся своїм муж'ям, обы ті, котрі не покоряються слову», то єсть мужя, котрі не люблять проповідь, маловірні або навіть безбожники сидять по домам та філософствують, то ті, котрі не покоряються слову, життям жон своїх, святым життям, без слова, то ті мужя были приобретаємі для сім'ї, для любві, для церкви. Мы всегда вспоминаєме тот знаменитый выраз іще патріарха Алексія, коли його зазвідали, та як могло статися, што така мощнійша машина, як Совєтськый Союз, і в ньому ота страшна державна пропаганда атеїзма, гоненіє, тюрмы, увы, всьо то розсыпалося. Якою силою? І сказано было, што білі платочкы в храмах молилися, жінкы з покрытою головою молилися, і їхня сила віры розвалила машину і всякоє ото позорноє НКВД і КГБ і прочі подобні їм. І нині розвалюються такі структуры силою молитвы білых платочків. Нині Петро акцентує: най, жінкы, украшенієм вашим буде не зовнішнє плетеніє волося і не золото, не уборы или нарядность у якыхось модных одежах, но сокровенный серця чоловік в нетлінній красоті кроткого мовчазного духа, што так драгоцінно, драгоцінно перед Богом. Щоб мы так сокотили свою віру драгоценнішу. Більшої драгоценности не маєме, но в вічности разом з нею, благодаря і їй, мы зможеме наслідовати Царство Божоє. Амінь.